Помилилися чи навмисно викривили? У Сумах назріває скандал. В інтернеті з'явилася інформація про підробку підписів мешканців деяких будинків. Тих передали від Суми житла до приватного ЖЕКу. Пікантність ситуації в тому, що новину підхопили та розтиражували окремі місцеві ЗМІ, посилаючись на першоджерело – екс-міського голову.
Так, значить, по загальній нормі ви получили, да?
Він написав про підробку підписів у своєму блозі. Нинішні ж керманичі Сум заявляють, звинувачення у підробці від мешканців будинку по вулиці Черепіна, 70Б – наклеп, шитий білими нитками, і висувають претензії до представників четвертої влади.
Ви користуєтесь тим, що порівнюєте підписи, поділені в одному із протоколів по будинку, де вказуєте Кохан, працівника нашої структури. А ви навіть не знаєте, звичайно, ви не перевірили, що це за підпис і в якому документі він взагалі стоїть. Цей підпис в протоколі взагалі відсутній. Він ніякого відношення до протоколу по 70Б і по 50Б не має.
Наразі вивчати справу, хто і під чим ставив підпис і чи ставив його взагалі, взялися правоохоронні органи.